Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Поговоримо про О Д К Б, ця організація путінська. І, як я вам говорила в своєму таро-прогнозі від двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять другого року, що О Д К Б чекає сумна доля.
Буде якась нова організація, в яку війдуть країни колишньої О Д К Б, можливо, ще якісь туди приєднаються. Але як такої О Д К Б, вірогідно всього, що не буде, тому що випала коса, а за нею сад. Тобто розпадеться старе і виникне якась нова організація.
І ось цей прогноз вже підтверджується. Вірменія оголосила про те, що вона може вийти з О Д К Б. Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян заявив, що його країна залишить організацію договору про колективну безпеку О Д К Б. Про це повідомляє Эхо Кавказа. Ось так, ось так. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Давайте подивимось ще раз. О Д К Б, яка доля чекає на цю організацію? Чи розпадеться вона в найближчі три-п'ять років? Давайте візьмемо п'ять. Найближчі п'ять років, чи розпадеться О Д К Б? Десятка кубків. Це може говорити про те, що вже є якийсь фінал. Ця організація, як то кажуть, себе вже вичерпала. Можу сказати, що найближчі п'ять років, що зовсім воно розпадеться, то ще ні. Але якісь країни, які ображені на О Д К Б, та ж сама Вірменія, що їй не допомогли в боротьбі з Азербайджаном, може вийти. Але ось що зовсім всі вийшли, покинули, ні, все ж таки ось поки що тримається сім'я. Тому ось так, я думаю, найближчі три-п'ять років ще ця організація буде існувати. Можливо, хтось з неї вийде із країн-учасників, але що зовсім це розпадеться, то ні, тому що трійка жезлів все-таки є, будуть різні якісь заохочення по пентаклям для країн-учасників, для того, щоб їх стримати в сім'ї. Добре, з О Д К Б зрозуміло. В мене є таро-прогноз на каналі, чи приймуть Україну в НАТО. Подивіться його, хто не бачив.
Що Україна повноцінним членом НАТО в найближчі три роки, що офіційно де юре стане, маловірогідно. Прогноз показує, на жаль, так. Але де-факто Україна може втерти носа вже багатьом багатьом країнам, які давно в НАТО, але вони не готові воювати і не готові захищати кордони Альянсу. Ну,
На жаль, він поки що підтверджується, і навіть Байден заявляв, що він проти натовізації України. З НАТО більш-менш зрозуміло. Але давайте переглянемо ще. Чи приймуть Україну? Давайте візьмемо дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки в НАТО. Чи приймуть Україну? Чи приймуть Україну в НАТО? Десятка кубків, імператриця, диявол і сімка мечів. Ну ні. Тут очевидно, що в НАТО Україну не приймуть, але ось, як я вам говорила вже і про закінчення війни, що підписуються якісь договори, щось по-хитрому. Ось є диявол, сімка мечів, Україну по-хитрому, на, на, без прийому до НАТО будуть підтримувати і також нею і маніпулювати, керувати по дияволу. Вона наче як в НАТО, але вона не в НАТО, і її не приймуть ще довго в НАТО, в Україну. А це означає, якщо Україну не приймають в НАТО двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік, то вірогідно, що війна може, на жаль, тривати в цей час. Диявол, сімка мечів, я думаю, це про ці колективні угоди, договори безпеки і також те, що країни НАТО зобов'яжуть допомагати фінансово на озброєння України. Але те, що нас приймуть прямо в НАТО безпосередньо, офіційно по паперам, то ні. Але де юре ми членом НАТО не будемо, а де-факто ми наче як там якось вже трішки пролазимо в шпаринку. Тому не дуже це добре, що нас офіційно не приймають, але не так і погано, тому що допомагати нам все одно будуть. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Давайте подивимося про Є С. Україна. Найближчі два роки. Чи вступить до Є С? Чи вступить Україна найближчі два роки до Є С? До речі, Путін недавно видав, що він дозволяє Україні, тут жриця випала, вступити до Є С, наче Україна має в когось запитувати дозволу. Давайте подивимось, тим більше путінська Росія не є членом Є С. Чи вступить Україна до Є С в найближчі два роки? Що покаже колесо фортуни? Ну, ви знаєте, щось таке може бути неочікуване навіть. Колесо фортуни, четвірка жезлів, досить така сприятлива карта. Але подивимось, що тут трійка мечів, удар, п'ятірка мечів і вісім пентаклів. Вісім пентаклів уточним, я думаю, що це про... Так, Дивіться, чи приймуть Україну в найближчі три роки? Ні. Точніше, два. В Є С ні. Трійка мечів. Поки йде війна, поки не зроблені всі зміни в державі, тобто реформи не проведені, особливо що стосується фінансової сфери, землі, ось все, що матеріальне, поки це не приведено до ладу, до вимог Є С, Україну не візьмуть. І це, знаєте, як би вже повторюється. Ось, наприклад, Польща, вона дуже проти наших фермерів, проти зерна виступає. Не сама Польща, а ось ці проплачені фермери, які підігрують Росії, начебто відстоюючи свої права. Тому дуже багато країн через те, що боїться, що Україна заполонить аграрний ринок своєю сировиною, вони будуть робити спротив щодо того, щоб Україна вступила до Є С. І тут ось колесо фортуни і паж чаш, це може бути разом з трійкою жезлів. Ці всі карти можуть говорити про якісь асоціації з Є С, про якісь угоди. Ось це може бути безвіз до Є С, тобто колесо фортуни, четвірка жезлів. Але тут не конкретно прийняття України до Є С. Якщо брати ось тут по колесу фортуни, то в найкращому випадку, я тут загадувала два роки, чи приймуть Україну до Є С, то в найкращому випадку нас приймуть до Є С від трьох до п'яти років, а в більш несприятливому прогнозі від восьми до десяти років буде тривати ось ця катавасія, коли Україну будуть приймати до Є С. І взагалі, поки йде війна, до Є С, до НАТО нас ніхто не чекає. Поки йде війна, це не буде. Мені дуже шкода, що тут випало трійка мечів і п'ятірка мечів. Війна може продовжувати ще до трьох років. Ось так може бути якийсь період, навіть там, якщо щось домовляться, то все рівно Росія буде періодично пострілювати. Тому нам не треба розслаблятися. Треба будувати європейську країну з нашими українськими цінностями в Україні, тому що хто вже пожив Є С, хто поїздив, не все там так добре, як здавалося нам до війни, хто не був в європейських країнах. І все-таки в Україні є дуже багато чого хорошого. Якби ж тільки менше було ось цих королів пентаклів, олігархів, казнокрадів, можновладців, які як КРОВОСІСИ українського народу, в Україні було б дуже добре і сприятливе життя для українців. Нам треба боротися за своє право.
на членство в Європейській Унії, тому що від цього також будуть деякі перспективи, але й деякі обмеження. Якщо брати, наприклад, Україна якби була в Є С, навіть без НАТО, можливо б Росія на нас і не напала б, тому що це один із стримуючих факторів для воєнних дій. В будь-якому випадку, всі моліться, щоб майбутнє виправилось на краще для України. До зв'язку, підпишіться, поставте лайк, дзвіночок і хай вам буде великий плюсик в карму за це.